Всім привіт! З вами Єва, і сьогодні ми будемо прикрашати пасочку. Дивіться, в мене є така пасочка, і я нею піду святити у церкву. Тому нею треба прикрасити дуже гарно. Я хочу вчепити «Христос Воскрес». Вчіплю я десь ось тут. Ось так. Зараз я хочу прикрасити ось таким от бізе. Фіолетовим теж. Бо я хочу зробити у фіолетовому стилі. І думаю, мені десь тут буде дуже гарно. Але паличка занадто велика, тому неї треба обламати, мама. Її треба обламати, бо вона завелика. Обламай. Як? Ось так. Майте на увазі, я знімаю відео.
А щось трохи пливе. Хай?
Треба було, може, ще позбивати трошки.
М?
То так спеціально має бути.
А, да?
Я! Все.
Ось так, мені подобається дуже сильно. Вау! Тепер треба додати якихось бусинок. Мені дуже подобаються кольорові, але я не знаю, чи вони сюди підійдуть. Тому краще оберу якісь рожеві чи другі. Я пропоную додати пару ось таких. Вони дуже гарні, да, мама?
Мені потрібний стілець. Я не допомагаю.
Вот, отак. Так, трошечки буде. І я хочу сюди покласти котик. Як зробити котики? Нам знадобиться обична соломка і маршмеллоу. Одне маршмеллоу ми робимо на ось, ми ріжемо на ось такі кусочки і потім дуже міцно притискаємо до соломинки. І так ми обліплюємо усю нашу паличку. Блін! Прийдеться з'їсти. Ну ладно. Я з'їсти не проти. Вже обережніше. Майте на увазі, бо може зламатися. І треба, ви любою стороною не приклеїте. Треба клеїти такою липкою стороною. Ось так дуже гарно в мене виходить. Я хочу покласти ось тут. Тому треба доробити. Я тут у мене Дуже багато є маршмеллоу. У мене є велика пачка маршмеллоу, так що я можу зробити таких от 10. Але пасочки я прикрашаю всього лише 4. І то 3 не мені. Це мені.
Стілець у в'язниці Сінг-Сінг. Так.
Дивись, які котики.
Де у нас
Я вже доробила котики, думаю, куди їх покласти. Котики вербові. Ніжні та пухнасті. Ой, дуже гарні. Правда? Мамусю?
Коли ти востаннє це робив? Це неможливо забути.
Як ти думаєш, якщо я добавлю цього, буде гарно чи ні?
Скажи мені, що це не через ту дівчину.
Ой, котики які класні.
Да, котики.
Дизайнер є.
Ось це буде, не знаю кому там дівчатам я определюсь. Роблю трьом подружкам. Ось така, я думаю, буде дуже гарна. Але я хочу ще доповнити ось такими кольоровими. Ось цим. Поки мама обмакає всі паски у глазур, то я вже прикрашаю першу пасочку. І хочу додати в неї трошечки барвів, тому добавлю ось таких от бусинок. Я їх не сиплю куди-небудь, а стараюсь додати там, де вони треба. І треба робити все скоріше, поки глазур не засохла. Мені страшно щось зробити не так і щоб було негарно. Вкусно. Ні, ми з глазури не будемо маршмеллоу робити, я нечайно пацнула рукою. Просто мама каже, що ми зробили неї надто багато і тому з неї можна зробити маршмеллоу. Та мені не подобається, занадто солодке. Так, тепер я думаю, можна додати метелика. Ну а що? Це зроблено не з простого паперу, а з їстівного. Тому я буду. Я десь приліплю дуже в гарному місці. Як думаєш, тут буде гарно?
Можна і так сказати. Чорт.
У мене буде найкрасивіша пасочка всій церкві. Я побачила у Тіктоці, що роблять ось такі котики, і вирішила спробувати. А зараз я хочу додати ось таких. Дуже гарна пасочка, як по мені. Добавляємо отаких от синеньких барвів. Думаю, із-за того, що Паску Пасочку я роблю у фіолетовому стилі, можна ще фіолетового зверху посипати. Ой, ну як по мені, така кольорова пасочка виходить.
Єва, ще ж макаронці є.
У нас ще є макаронс. Тому я можу скористатися ним. Але у нас є ще пару метеликів. І я
Мало пасок, і вона купує на стільки декора.
Стільки дітей.
Котик, ти не хочеш нам допомогти?
Тато нам допомагати не хоче. Тато дуже вредний, да, тато? Ти вредний, правда?
Няма, каже
Я ще тут вибираю декор.
Няма. Няма. Що, дати тобі одного? На.
Дайте мені макаронси, я хочу прикрасити. В мене вже буде така я як хотіла мінімалізм, але щось виходить не дуже мінімалізм. Ось так треба вчепити. So many. От. На зубочистки їх треба. Добавлю скрізь метеликів. І в мене ще є таке міні-серце. Тому макаронс, мама каже, треба робити на шпиньках. Тому я його протикаю. Вже не можу дочекатися Великдня, коли я буду смакувати цією пасочкою.
Давай, Соня, вона все то за диван кидає, то ще що.
Сьоня.
Ось так в мене виходить. Така дуже гарна пасочка.
Няма, ти викидаєш, няма, вона прийде воня.
Моя сестричка каже.
Що
Я іспортила паску. Я не іспортила, чи іспортила? Ми всі вже в цьому. А, фу, який він противний. Якийсь і м'який, і противний.
Правда ж?
Все, витираю руку, щоб
Не завжди все відбувається так, як написано.
все було нормально. Я можу і просто маршмеллоу прикрасити. Хочу подивитись, чи добре видно. Ось так там мама декорує. В мами, як звісно, ще гарніше. Бо моя мама дуже добре вміє це робити. Ну, а я думаю, що трошечки можна щось на свою пасочку додати і хватить. Думаю, я добавлю ось такого, як це називається. Оці.
Як це називається? Мама.
Кружева.
Кружево. Я хочу додати трошечки кружева. Воно у моєї сестри раз було день народження, і мама їй робила тортик з лялькою Барбі, то там було дуже багато ось такого ось кружева. Воно не красить руки, але прикольно. Схоже, звісно, на мох, та моху ти не зробила.
Мох є заморожений. Тут і так украшення.
Зі мною все гаразд.
От, в мене вже дуже гарно таке виходить. Я так думаю. Так. І можна ще додати темно-рожевеньких бусинок. Ззаду, тут, тут, тут.
Останнє шоу.
Мама, як ти любиш, дуже багато всього.
Все.
Да. Ти любиш це, але наоборот. Перша пасочка готова. Як тобі? Така метелики тут сидять в мене, я неї буду святити. Так, тепер роблю пасочки подруги. Їх на мисочку чи ні?
Ні.
Я думаю, ось це буде моїй подрузі Ані. Анюті. Моя улюблена подружка серед всіх.
Мене звуть Джон.
Вона моя найкраща подруга.
Ви порушуєте.
Хочу додати ось таких от. Ось таку от посипочку.
Інакше я всіх вас депортую. Усіх вас.
І вона вже багато зайняла. Та це ще не все. Я буду робити ще тільки своїй
Ідіть до пекла.
сестрі Мілані, я ще буду тільки робити котики, такі, як я робила. Я своїй подружці Аночці Ганусі вибрала ось такі от Ось така ось буде ось тут.
На.
Маленькі ще більше треба. Ти всі вже по... Можна мені ще оцю, пожалуйста? О, я ще одну буду п'яту прикрашати. Тільки тоді, коли все це впихну. О, їсть бусин. В мене виходить дуже прикольно, як по мені.
Я думаю, моя подруга буде в захваті від цього. Ой, Соня, не тягни, ти що? Воно не мокне? Так, далі я хочу додати туди. У неї така, я люблю таку різнокольорову пасочку, тому чому б не додати мені ось цих ось змішаних кольорів, але я думаю, вони будуть виглядати не дуже гарно, тому візьму все-таки ось такі от. Я думаю, прикрашу ще оцю пасочку і відео закінчиться, тому що воно буде занадто довго. А остальні три пасочки я зроблю сама.
Треба було Єва знімати холодненький.
So many pictures. It's a really, it's a
На ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
really. Ну, я думаю, може, ще прикрашу, але відео на цьому закінчено, тому що воно буде задовго, воно вже йде цілих 13 хвилин. До зустрічі!